Шалом, це Славко. Коли стежиш за війною через монітор, то мимоволі, на жаль, стаєш цинічним. І вже питання, де триста дев'яносто четвертий полк російський сприймається, як оті французькі фільми, де я і сейчас шестая рота. Весь цей вайдот, ви знаєте, почався п'ятого нуль сьомого. Якась добра людина повідомила, що українці продавили Приютне. Бачите, отут от на північ в оврагах, нагадаю вам. Отут на північ в оврагах знаходився триста дев'яносто четвертий полк, утримав позиції, потім тут от згорів російський Б Т Р, відомо, і почалася дискусія, в чиїх руках Приютне. Росіяни наполягають, що Приютне знову, коли зважати на цей от їх натиск, в цьому кутку Приютне знов за росіянами, а десь за три години почали говорити, що Приютне знову за українцями, що продавили Приютне назад. Чому це важливо? Тому що оці висоти, долини, оце, пам'ятаєте, двісті вісімнадцята висота, тому що з Приютного може рухатися в обхід на Старомайорське, завітне бажання оце дефіле обходити, що якщо тиснути на Ремівку, то є така воєнна теорія, що вони звідтам самі підуть. З цього звільнять оце дефіле, що це на український тиск примусить їх очистити цю позицію, що буде виступати. Поки що невідомо, наскільки це правда. Ми бачимо, що на Ukraine Control Map вся ще ситуація Приютне за росіянами. Отут триста дев'яносто, отут от ці яри. Ось вам нагадаю їх, де, власне, відбувався оцей бій. Ну, кажуть, що Приютне знову за українцями, і хочеться в це вірити. Бачите, я сподіваюся, що оцей тиск українців з Приютного на Ремівку цілком очікуваний і має за мету звільнити, посилити фланговий тиск на Старомайорське, сюди, от на Старомлинівку, і посунути противника тут. Ну що ж, будемо сподіватися якихось успіхів українському просуванні на цьому флангі. Якщо тут не вдалося, то тут може їх розшевеляти. А це от, власне, очікувана главна полоса оборони. Бай. Поки що інших новин у мене для вас нема.